Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо з вами спостерігати за першою квіткою весни. Підсніжник наш – це перша квітка. У лісі чорним проростає, дорослим радість, радість діткам. Чи є хтось, хто його не знає? Підсніжники з'являються дуже рано. Вони пробиваються буквально з-під снігу, тому його так і називають. Спершу можна побачити невеличкі зелені листочки, які пробиваються з землі. А згодом появляються білі голівки, схожі на лісових принцес. А коли пригріває сонечко, вони піднімають голівки та розкривають білі пелюстки. А увечері, коли заходить сонечко, вони неначе засипають до ранку. Вони мають довгі зелені листочки, схожі на стріли. Ще вони є родичами нарцисів. На сьогоднішній день підсніжники знаходяться під охороною, занесені до Червоної книги. Тож, діти, підсніжники потрібно оберігати. Сподіваюсь, що вам сподобалось наше спостереження за першою квіткою весною. До нових зустрічей!